Вітаю вас, друзі! Ознаки рівнобедреного трикутника. Перша. Якщо два кути трикутника рівні, то такий трикутник рівнобедрений. Ось розглянемо якийсь трикутник, у якого два кути однакові. Ось цей і ось цей. Це означає, що даний трикутник рівнобедрений. Оце бічні сторони, а оця сторона основа. Друга ознака рівнобедреного трикутника. Якщо медіана трикутника є його висотою, то такий трикутник рівнобедрений. Тобто маємо якийсь трикутник, у якого медіана, тобто відрізок, що сполучає вершину із серединою протилежної сторони, є його висотою. Тобто ця медіана перпендикулярна до, перпендикулярна до сторони трикутника. Це означає, що даний трикутник рівнобедрений. Тобто оці дві сторони бічні рівні. Наступна ознака. Якщо медіана трикутника є його бісектрисою, то такий трикутник рівнобедрений. Тобто маємо якийсь трикутник, проведемо медіану до протилежної сторони, і ця медіана одночасно є бісектрисою кута. Це означає, що трикутник рівнобедрений, тобто ці дві сторони бічні рівні. І ось ще одна ознака рівнобедреного трикутника. Якщо бісектриса трикутника є і висотою, то такий трикутник рівнобедрений. Наприклад, маємо трикутник. Бісектриса цього трикутника є одночасно висотою, тобто вона перпендикулярна до протилежної сторони трикутника. Це означає, що цей трикутник рівнобедрений, тобто оці дві сторони рівні, вони є бічними. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.